Ціни простою перевізників по Україні та за кордон. Дивіться, ми вже обговорили в попередніх двох відео терміни, тобто по за кордон, якщо ми веземо товар, дається два дні безкоштовно на завантаження, на е, замитнення і два дні безкоштовно на е, вивантаження. Е, якщо ми е, перетинаємо цю межу в два дні там, два дні там, ми попадаємо на простій. Яка ж вартість? Давайте обговоримо, нагадую ще раз, ми займаємось перевезеннями по Україні і за кордон. Наша компанія називається Matios Logistic. Ми працюємо з багатьма і трейдерами, і е, власниками автомобілей. І я вам розказую виключно наші, наші ставки, скільки вони коштують на прості авто. Це може бути абсолютно в будь-яких компаніях, абсолютно по-різному, дехто взагалі не платить і дехто інші терміни має. У нас, значить, два дні на закордон на завантаження, на замитнення і два дня на вигрузку. Якщо ми не вкладаємося в цих два дні, що ж, які вартості ми компенсуємо? Значить, якщо це на завантаження і товар їде на за кордон, це означає, що ми після двох днів завантаження і замитнення платимо п'ятдесят євро за кожну добу простою. Тобто, якщо чотири дні постояв, два дні безкоштовно, два дні ми заплатили сто євро. Далі, якщо це стосується, якщо машина вже виїхала за кордони України, вже приїхала на місце вивантаження, і там теж є затримки, черги, щось там, щось зламалось, ну, коротше, як стандартні ситуації. Це означає, що ми там платимо на третій день, вже, тобто два безкоштовно, на третій день ми починаємо платити сто євро. Тобто в Україні по п'ятдесят, за кордоном по сто, знову чотири дні постояли, два безкоштовно, за два дні інших взяли двісті євро. Такі в нас ціни, якщо товар їде на експорт. Тепер, якщо ми говоримо за Україну, ми обговорили, що є три дні на завантаження, дорогу і вивантаження. Якщо раптом е, є причини, за якими авто не встигає, тобто це не стосується поломки автомобіля, якщо є з нашої сторони затримки, типу завантаження і вивантаження, є там черги, е, то тоді на третю добу, після закінчення третьої добу, на четверту починається простій тисяча двісті гривень з П Д В. Тобто в понеділок завантажили дванадцять, приїхала машина на завантаження на дванадцяту годину, вівторок дванадцята, середа дванадцята, четвер дванадцята, і в четвер з дванадцятої нуль одної починається простій. Тобто, якщо вона стоїть, наприклад, в колії е, машин на вивантаження, там добу дві-три, за це все ми за кожну добу ми будемо платити тисячу двісті гривень з П Д В. Дуже цікаво, які є компанії, верніше не які є компанії, а які ви знаєте розцінки на простій. Мені дуже цікаво, чи ми вище ринку, нижче ринку, чи ми середню вартість платимо. Напишіть, будь ласка, в коментарях. І обов'язково, якщо вам цікаво, підписуйтесь.